Команда Зеленського вхитряється обсиратися настільки реактивно швидко, що цьому заздрять навіть ракети «Орешник». А ми вже реально не встигаємо коментувати. Чесно. Шановний Володимире Олександровичу, притримайте трошки своїх очумілих посіпак, бо нам доведеться наймати ще одного журналіста або що. Але це вже хіба що за ваш рахунок. Ви ж виділяєте своїм дружбанчикам там Тимошенкові на виробництво телеконтенту, бо ми вже не можемо просто встигати переосмислювати цей потік маразму, який генерує ваша молода команда і ви особисто. Ну от дивіться, от недавно буквально найвеличніший лідер підписав у кінці листопада закон про підняття податків, так? І його терміново зі срачкою опублікували за два дні до кінця місяця на офіційному ресурсі. І типу це означало, що він вступив в дію. А через кілька годин так само терміново його звідти видалили. Тобто це означало, що податки треба було би весь листопад рахувати по старих відсотках тарифах, а потім два дні в кінці вже по нових треба було нараховувати. Ідіотизм, звичайно, колосальний, який показав весь рівень роботи, планування і мислення команди Зеленського і самого Зеленського. І таке в них ж регулярно. От зараз от новий понос стався. За день і обісралися, і умилися вже. Мінкульт перейменував свій науковий центр розвитку туризму на Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Потужна реформа, президент таке любить. Це майже як заміна зелених світлофорів на смарагдові, хоча, ну, трохи мілкіше, так, визнаємо. І от водночас із цим перейменуванням Мінкульт ще й призначив нового виконуючого обов'язки директора оцій от, значить, установі, яку тепер назвали Центр стратегічних комунікацій. І призначили вони політконсультанта Сергія Бикова на цю посаду. Бикова, який раніше підтримував Медведчука. Ой-ой-ой. Того самого Бикова, який називав Революцію Гідності державним переворотом, його в стратегічній комунікації. Того самого Бикова, який наголошував, що замість співпраці з Є С і НАТО Україні потрібно втілювати мирний план Медведчука. От його саме в відділ інформаційної безпеки. Так. Ще за кілька днів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року він називав себе повністю русським чоловіком і казав, що нам діліть нечего. Причому заодно ми ще й дізналися всією країною, що цей яскравий типаж ватніка до листопада двадцять четвертого року гарненько собі працював комунікаційником Міністерства молоді та спорту. І яка ж стрімка кар'єра сталася в цього нікчеми в останні дні. Призначили і звільнили буквально за деньок. Навіть чаю не встиг попити. Мабуть, жалкують тепер за ним. Хороший же ж був чувачок. А тут такий дефіцит кадрів ще й, походу, на лавці запасних у зелених вже залишився виключно дрібний шлак. Ну, звісно, з технічних причин.
Тож в кінці іще раз підсумуємо. Володимире Олександровичу, якщо ви не стримаєте своїх безумних посіпак, ви тако одного разу прокинетеся зранку, а вони столицю в Кривий Ріг перенесли, разом з вашим бункером і з Єрмаком. А вам не сказали, щоб не будити просто. І це вас до добра не доведе. Подумайте.